На Кіровоградщині працювала команда Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. На спільній нараді обговорили, як дотримуються прав і свобод людини в регіоні, в зоні особливої уваги, внутрішньо переміщені особи та права призовників. Вислухали детальний аналіз омбудсмена. В результаті Дмитро Лубінець підсумував, в області серйозних публічних випадків порушень прав людини немає. Навпаки, Кіровоградщина отримала досить високу оцінку з точки зору непорушення прав людини. Йдеться на сторінці Кіровоградської О В А. Понад вісім тисяч гривень передали олександрійські бібліотекарі Координаційному центру волонтерів. Цього разу вони долучилися до збору коштів на окопний РЕБ. Ціль – шістдесят п'ять тисяч гривень. Цей пристрій потрібний нашим захисникам для приглушування сигналу ворожих дронів «Камікадзе». Колектив міської централізованої бібліотечної системи передав донат від працівників у розмірі п'ять тисяч гривень, а також три тисячі сто двадцять сім гривень, зібраних на етнофесті. Учні гуманітарного ліцею на уроках виготовляли окопні свічки. На одному із уроків технологій учні десятого В класу займалися виготовленням окопних свічок. З технологією в закладі вже добре знайомі, адже вчителі неодноразово, зокрема під час канікул, виготовляли свічки. Молодь Кіровоградщини втілюватиме соціальні проєкти для розвитку своїх громад. Десять молодіжних команд, по п'ять із Олександрійського і Новоукраїнського районів, пройшли навчання в рамках програми «UPSHIFT», організованої громадською організацією «Слов'янський культурний центр Зазеркалля». Команди з Олександрії будуть вирішувати проблеми самооцінки у молоді, шукатимуть шляхи до самопізнання, надаватимуть психологічну та соціоемоційну підтримку молоді. Олександрійці вибороли найбільше нагород на чемпіонаті з тенісу – сім призових місць із дванадцяти. Такі результати чемпіонату Олександрії та Олександрійського району з настільного тенісу серед чоловіків і жінок, який відбувся шістнадцятого березня на базі ка ен те «Торнадо». У змаганнях взяли участь тридцять п'ять гравців з Дніпра, Могильова-Подільського, Кременчука, Кропивницького, Олександрії, Світловодська, селищ Зеленогірське, Олександрівка, Власівка та Онуфріївка.